Ей-йоу, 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 мої вітання вам, друзі, ви знаходитесь на каналі BOVSUN, і це напружена пригодницька гра, де нам треба очолити загін дослідників, що вирушать у темні незвідані підземелля в пошуках древніх артефактів. На нас чекають моторошні пастки, загадкові істоти і боротьба за виживання в умовах, коли світло – наш єдиний порятунок. Нам необхідно приготуватися до випробувань, що перевірять нашу кмітливість, хоробрість і рішучість. Тому обов'язково тисніть свого кльоца догори, будьте активними і погнали. Подивимось, що тут і як тут. До речі, попався нам перший лут. Це каска. Каска дуже схожа на ту, яка на нашій голові. Напевно, це вона і є. Так ось, ми зараз подивимось, що воно і як воно тут, а значить, відбувається. Гра знаходиться в ранньому бета-тестуванні, тому потрапити до гри... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Який не... непоганий такий шмот. Так, і є скрині, а в скринях є лутець. Є стріли, і є якась така цяцька незрозуміла. Треба її забрати, потім буде вже видно. Є стріли. За рахунок того, що в нас маленький, значить, маленький, маленька сумка, багацько сюди не влізе. Я, напевно, скоріше за все виберу шолом. Це буде більш розумніше і, напевно, він буде коштувати набагато більше. Так ось, гра знаходиться в ранньому тестуванні, тому можете запросити доступ на тестування в Steam, можливо, вам випаде вдача і вам дадуть доступ, і ви зможете пограти дочасно. Якось так. Так, а тут якась стара закинута бібліотека, і зараз якусь ми знайшли пробірку. Я так розумію, серед цих всіляких колб ми можемо знайти і леки, якісь різні різновидності тут є. Ну да, це дійсно схоже щось на таку, знаєте, замкнуту, закинуту, не замкнуту, а закинуту бібліотеку. Так, а ось оці, до речі, червоні флакончики, червоні пробірочки, ото і є леки. Цікаво, як тут спавниться лут. Взагалі багацько питань. А як взагалі звідси вийти? Які тут виходи? Карти тут у нас немає. У нас є тільки наш інвентар. Те, що у нас знаходиться в сумці, і те, що знаходиться на землі, або в скрині, або десь на поличці. Багацько питань. Багацько питань, але мало відповідей поки. Тому да, нагадую тобі, що обов'язково тисни свого клюца догори, тому що я для тебе зняв ексклюзивчик. Ексклюзивчик, який ще не вийшов. Тут нам треба, знаєте, як бага-, багацько таких ігор є, да, де треба підготуватися до рейду, взяти все необхідне, знайти якісь припаси і благополучно вийти. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут якісь наче зомбаки, знаєте. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Треба тікати. Так, де мій меч? Де мій меч? Чому я не можу взяти меча? Я не можу взяти меча! Я не можу взяти меча! Бери меча! Так, є. Є, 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 чудово. Треба пробувати з ними файтитись. Ой, бойова система доволі приємна. Дійсно відчуваєш фізику того, як меч е, впивається в тіло ворога. Це наче якісь зомбаки. Щось дуже на них схоже. Перші вороги. Ой-ой-ой, розлітаються руки, ноги і голови. Чудово, чудове розчленовування. Так, і ми можемо з ними справитися навіть з такою купкою, це дуже приємно. Не все втрачено. Блін, він без голови, він без голови атакує, він без голови живе. Те, що ми відрубали йому голову, ще нічого не означає. Треба негайно залікуватися. Добре. Добре, початок непоганий. Початок непоганий. Треба рухатися далі. Треба рухатися далі і подивитися, що тут взагалі і як. Тому що дуже багацько питань. Але мені подобаються ігри такого жанру. Коли можна зайти собі, полутатися, знаєте, щось витягнути, щось продати. Це дуже круто. І коли ще присутня кастомізація персонажу, ну, типу, можна на нього накидувати, да, всілякі знайдені речі, броню і так далі і тому подібне. Ой-ой-ой, на шматки, просто на шматки розрубали. Так, є ще одна скриня ось тут, але зараз я її поки що взяти не можу, нас атакують потвори. Тут можна грати, до речі, як в копі, так можна грати і в соло. Звісно, в копі набагато краще. Я так розумію, що тут є також і боси, і якісь унікальні потвори, з якими навряд чи в одиночку зможна, можна буде впоратися. Хм. Цікаво, коли не попадаєш по цьому, да, є якесь е, м- щось заважає, то ти влучаєш в цей об'єкт. От, наприклад, як зараз в стіну. М, до речі, непогана, непогана річ така випала, якась кофтина чи кольчуга, ну кофтина. Але вона дуже багатько місця займає. Вона не поміститься до нашого невеличкого портфельчика. Хіба що надягнути це на себе. Але я не буду з цим поспішати. Наче і так нормально. Візьму оцю штукенцію якусь, схожу, знаєте, на якесь руків'я. Так, а ось і перша щілина, знаєте, перша якась така. Так, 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 тут головне балансувати і не впасти туди.
Ой-ой-ой, прикольно, прикольно, непогано. Ага, можна було обійти. Так, тоді, значить, що? Значить, всі отакі місця цілком можливо можна обходити, не обов'язково проходити. Гра дає нам змогу обійти. Спустилися ми поверхом нижче. Цікаво, що на нас тут очікує. Підземелля, підземелля, де досить таки мало світла, всілякі потвори. І серед цих потвор є і доволі цінний лут. Питання в тому, як його винести. Бачу, бачу спереді прохід. Так, можемо відчинити його тут. Добре. Ой-ой-ой, а там щось по-страшному починає вищати. Дуже страшно. Ой-ой-ой, ззаді, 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 ззаді потвора пацюча. І ще його кінти. І ще його кінти. Треба розібратися з бойовкою. До речі, наскільки я щойно пробував, можна ставити блок. Можна ставити блок. Це добре. Так, ну їх рубати дуже доволі таки приємно, знаєте, хоч їх і багацько, але з ними все ж таки можна впоратися. А чим більше, напевно, буде покращена наша броня, чим більш топовіше буде на нас обладунки, тим нам буде ще набагато простіше. Зараз ми такі, знаєте, бомжики, початківці. Так, що це таке речить? Єбать, єбать! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, гоблін просто швиряє каміннями, йоп твою мать, що це таке робиться? Що, що вони всі кидаються, ці потвори, можуть кидатися? Та йди ти нахуй! Ото ти гнида! Ох ти потвора! Так, що з ним робить? Треба лікатися, треба пить. Я не знаю, що з ним робить, він здоровий, просто неймовірно. Ото припіздюрив, ото приземлив. Ох ти, сучара. Отакої. Ну, коротше, він дуже жорсткий, я не знаю. Він просто дуже жорсткий. Ну, і відповідно, після того, як нас опиздюлили і ми отримали по піздюлятору, ми попадаємо в таке меню, в наш сховок, де ми можемо, значить, брати нові речі, нові ресурси, можемо сюди дещо закидувати і так далі. Зараз одягнемо нашого перса, візьмемо йому такий от щит, меча вже у нас немає, гоблін, сучий виродок, відібрав його. Хай горить він у пеклі.
Так, є отакі от вкладки, де є зброя, де є броня, де є якісь речі і так далі. Беремо торбу. Торбу беремо однозначно. Беремо з собою леки, бо без лек нікуди. Так, що можемо ще взяти? Це що у нас? Ой-ой-ой, а це у нас сокира. Непогано. Щит і сокира. Дуже добре. Так, є всілякі от такі от цікаві речі. Незрозуміло, що це таке. Напевно, я поки що це залишу. Нехай залишається тут. Будемо сподіватися, що цей рейд буде набагато краще, ніж той, що був до цього. Нам треба розібратися з тим, як ми можемо звідси вийти. Тому що, як я казав раніше, карти немає. Ой-ой-ой, щитом можна захищатися, щитом можна прикриватися. Це дуже добре. Це дуже добре. Гра доволі темненька. Тому без смолоскипу буде темно, як в сраці. Да, якщо що. Спроба номер два. Так, а луту тут нема. Скриня є. Ой, є якийсь е, лут, але він помічений таким знаком запитання. Типу, незрозуміло, що це таке. Є золотий, е, золота цеглинка така. Є якась брязкалка. Оце що таке? Що це таке під знаком питання? Можливо, коли ми принесемо це до схрону, да, до нашого схованку, можливо, і стане зрозуміло. А можливо, його треба якось вивчати, типу натискати на нього і вивчати цей предмет, але це не точно. Так, забіжимо знову до бібліотеки, подивимося, що в нас тут є. Так, да, тут дійсно є колби всякі знову. Тут спавниться, типу, якісь ці алхімічні приколи всякі, і леки, і так далі. Так, ну, хілок буває, ніколи не буває багато. А це щось схоже, наче на якийсь, знаєте, еліксир стаміни чи манни, незрозуміло. Так, що ще, що ще тут є? Ой-ой-ой, до речі, дивіться, минулого разу тут не було цієї скриньки, а зараз вона є. О, а оце я, напевно, візьму. Це щось дуже схоже, знаєте, на підборіддя з шолома якогось хорошого. Можливо, заберу його, а потім, а потім цю деталь добавлю до якогось шолому. Можливо, знайду. І, можливо, буде якийсь топовий шолом. Так, зараз треба розібратися, як звідси вийти, і в мене є одна ідея. Я хочу побігти туди, звідки я зайшов, і спробувати вийти. Якщо це вдасться, то таким чином буде тепер відомо, як можна залишати, залишати це підземелля. Зараз проведемо тест. Тестування. Да, дійсно працює.
Коротше, варіант спрацював. Це дуже приємно, тепер ми розуміємо, як хоча б можна звідси вийти. У нас є тут, до речі, торговці, в яких можна брати різні завдання і яким можна продавати оці всілякі компоненти. З цим ми розберемося трішечки пізніше. Зараз підготуємося і знову відправимося до рейду, а потім уже, в принципі, можна буде і займатися оціми торговлями і так далі. О, є отака сумка, і ця сумка набагато більше вміщує в себе всяких е, прикольчиків. До речі, взяти би з собою смолоскип, але не знаю. Напевно, ні, не буду брати, він досить таки багато місця займає. Краще візьму ще щось інше з собою, наприклад, ліків якихось. Або просто залишу торбу порожньою, та й нормально буде. Непоганий такий Джекі Чан. Чудово, ми потрапили втретє на локацію, ми вже трошечки знаємо набагато більше. А тобі, друже, нагадую, як знову, що тисни обов'язково свого кльоца догори, будь, будь ласка, активним. Я для тебе, як то кажуть, ексклюзив знайшов. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут он скільки предметів, скільки предметів нових з'явилося. Знову золотий, золота цеглинка. Блін, я викинув шолом. Я викинув нормальний шолом. І я не можу його підняти, да? Його ніде нема. Оця якась катушка цікава, можна забрати з собою. Забрати цей золотий, золотий цей, золоту цю цеглину, золотий злиток. Ще якісь всякі прикольчики є. Непогано, цікаво, мені таке дуже подобається. Я від такого кайфую. Так, тут що? О, а тут маленька скринька з'явилась. Ой-ой-ой, який прикольний накид. О, я можу його взяти. Я, я його на себе накинув, слухайте. Да, прикольно виглядає. Прикольно виглядає, дійсно прикольно виглядає. Так, є чоботі ще там, і ще якась записка. Але там щось з цією записочкою не зрозуміло. Для чого вона? Можливо, для якихось завдань. Можливо, але не точно. Так, куди далі рухатися? Можливо, знову збігати до бібліотеки або просто рухатися прямо. Я, напевно, просто буду рухатися прямо. В бібліотеку я вже заходив. Це, знаєте, коротше, якщо вже хочете так погріндити нормально, просто заходите, заходите собі, біжите до бібліотеки, налутуєте собі всяких ліків і виносите благополучно. Ой-ой-ой-ой, як вони вищать жорстко, як вони жорстко вищать. Собаки. Ух, їх багато. Так, можна щитом закриватися. Добре. Непогано, щит блокує атаки їхні. Ну, не пропускає дамаг. Ух, їх тут просто ціле кодло. Сокира рубає. Ото розрубує по-страшному.
Одні, одні шматки летять, одні руки, ноги. І пісюни по стінам. Тут треба з бойовкою розібратися, вчасно блокувати. Ой-ой-ой, накоцали мене. Є, останнього забрав, треба негайно лікатися. Іначе можна відкиснути. Можливо, буде трішечки темненько, але це додає більше такої, знаєте, стрьомної атмосфери. Так, тут є якийсь також лутець під знаком питання. Ну, заберемо. Два. Два можна забрати. І залишимо ще трішечки місця. Так, рухаємось далі. Треба забігти до бібліотеки. Можливо, знайдемо, що полікатися, так як тут воно спавниться. Оп, щось знайшли. Ну, не те, але нехай буде. Ми його ніяк не можемо використати, взагалі ніяк. Заберу краще хілки, які сто процентів працюють. Так, до швидкого доступу кину. Ага, до швидкого, швидкий доступ ми також не можемо нічого з ним цим зробити, тому нахрін воно нам не треба. Потім, якщо розберемося з цим, то будемо якось підзбирувати це все. Так, знову з'явилася оця скринька, тут є якась річ. Не буду її забирати. Нехай залишається тут. Надто багато місця займає, а в нас не так багато його цього місця в нашій, в нашій торбинці. Біжимо знову донизу. Треба йти далі, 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 треба вивчати, треба вивчати ці підземелля. Тому що чим краще ми це вивчимо, тим більша ймовірність того, що ми знайдемо набагато цінніший лут. Так, тут є якийсь прохід, а тут якась кімната. Тут якась кімнатка. Якісь бочки, типу, схоже, знаєте, на якийсь, не знаю, винний погреб, можливо. Нічого цінного такого нема. І ніяких монстриків також немає. Добре. Будемо знати. Ми вже трошечки навколо пробіглися, подивилися. Так, оп, є скриня. Ой-ой-ой-ой-ой, який шолом чіткий. До речі, оте підборіддя, яке ми знайшли минулого разу, можливо... Е, хоча ні, не до цього шолому, але цей шолом виглядає дуже моцно, я скажу так. Так що треба його забирати. Те лахміття можна, лахміття можна викидувати, а от шолом треба забрати сто процентів. Виглядає доволі якісно і дорого. На всяк випадок можна буде продати його.
Так, оце скинемо, зараз посортируємо це все. Штанці якісь он є. Так, є, вмістили. Добре. Оце також скинемо і заберемо оцю катушечку якусь. Цікаво вона виглядає. Так, пробіжимося далі. Не можна сюди пройти. І, напевно, будемо рухатися на вихід. Не хочеться просто взяти і просрати ось такий от шолом. Так, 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 а тут в нас що, слухайте? А що це в нас тут таке? Ой, скільки тут скринь багато і трупаків багато. У мене дуже погані перечуття. Ой-ой-ой, скільки... Єбать! Кажан! Вампір! Кажан! Йоп твою мать, який він страшний здоровий, біжи. Коротше, нема варіантів. Треба бігти, треба бігти, тупо не озиратися і просто бігти до виходу. Я буду сподіватися на те, що я просто встигну, він не зможе мене догнати. У мене падає стаміна. У мене падає стаміна. Падло, падло ззаді біжить, сучара. Так, не, не, не озиратися. Головне не озиратися. Я просто бачу, блядь, яке ж воно, яке воно страшне. Так, біжимо, біжимо, не озираємося. Блін, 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 так, до дверей, до дверей підпиваємо, підпиваємо леки. Будемо сподіватися на те, що ми просто встигнемо і він нас просто не зачекрижить під дверима. Давай, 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 давай. Нам вдалося, нам вдалося просто дуже вчасно вийти. Це прекрасно. Скидаємо шолом, скидаємо це все і зараз будемо намагатися це все продати. Отакі от у нас різні потвори є в підземеллях. З гобліном ми вже зустрілися. З якимось, коротше, кровосісям, кажаном, е- монстром здоровенним також зустрілися. Тепер у нас є розуміння, що тут взагалі відбувається. Так, сюди я не можу скинути і тут продати я також не можу. О, зрозумів. Треба кидати сюди sell, продати. сто сорок два, сто сорок дві монети ми можемо за це отримати. Trade. Чудово. Отримали гроші. За гроші ми також можемо купувати різні речі в торговців. І можемо, в принципі, брати завдання в торговців, виконувати всякі квести і отримувати за це додаткову винагороду. Ну, можливо, покращувати рівень відповідно з торговцем, що в подальшому дасть нам змогу е, купувати в торговця е, набагато цікавіші речі і, можливо, навіть і продавати йому набагато дорожче те, що ми знаходимо в рейді. Ну, це так, я думаю. Але наскільки гра це дозволить, і чи гра вже в такому стані, що може це дозволити. Так, є в нас отакий от чувачок, який продає всілякі луки, продає торбини, продає плащі. Непогано, можливо, ті торбини вміщують набагато більше. З цим треба також розібратися. Так, є отака якась монашка-дівчина, не знаю. Пропонує нам щось. Можливо, квест, можливо, що. Ну, до цього ми дійдемо трішечки пізніше.
До цього ми дійдемо трішечки пізніше. Зараз таке, знаєте, початкове розуміння. До речі, катушка недорого стоїть, двадцять чотири монети. Це взагалі коштує панти, треба, до речі, зразу і розібратися, що варто брати, а що не варто. Що коштує нормальних грошей, а що ніфіга не коштує. О, підборіддя, до речі, коштує непогано. Можна його продавати. Ще б з цим шоломом розібратися, як воно і що воно, куди його можна прикласти. Новий рейд. Новий рейд. Ми підготувалися, я, коротше, придумав таку тему. Я додав в портфель е, ще один портфель. Так, якийсь лутець. Що нам це дає? Це знову каска. Тобі ж у нас стає на три клітинки більше. Зрозуміли? Я кинув в один портфель ще один портфель. Да, таким чином, я ж кажу, у нас на три клітинки виходить більше. Такий невеличкий лайфхак, як то кажуть. Так, а це що? Це щось схоже на якусь сокиру? А це якийсь спис. Якась дуже велика хрінь з знаком запитання. Знову біжимо до бібліотеки. Знову треба забігти. Шолом я, звісно, змінив. Не той, що в мене був. У мене був ще один шолом, я його, коротше, наостанок тицнув і закинув собі на голову. Тепер воїн виглядає набагато жорсткіше. О, плащ, прикольно. Мож... Да, можна накинути поверх ще й плащ. Круто. Так, а це що? Це грошики. Грошики забираємо, звісно. А як же ж? Не будемо ж ми таке залишати. Ще одна колба. Не будемо, не будемо її брати. Нехай тут вона і залишається. Що ти тут, друже, думаєш, до речі, на рахунок, е, на рахунок оцієї гри? Як на мене, виглядає досить таки цікаво і е, можна посидіти, можна посидіти, гра розвивається, гра в ранньому доступі, можливо, з цього щось вийде доволі цікаве. Але я люблю таке, знаєш, як я вже казав, посидіти, оце полутатися і так далі. Так, ну що, йдемо на вихід, е, скинемо те, що понабирали, попродаємо і так далі. Ось отак от виглядає наш персонаж, виглядає жорстко. З таким плащем, знаєте, в такій касці, з сокирою, з тим всім ділом. Я не ризикнув, чого не ризикнув іти ліворуч і йти нижче, тому що там гоблін, а там у нас дикий якийсь кровосісь. І він дуже може сильно нас потріпати. Але його все рівно треба якось пройти. Ну це буде згодом, я скажу так. Зараз попродаємо це все барахло. Ой-ой-ой, непогано виручили. Непогано виручили. Каску я, напевно, залишу на потім, тому що сто процентів прийдеться щось потім надягати, тому що по пиздюлятору ми ще отримуємо.
Ось. І нагадую, якщо ти додивився до цього моменту, то знову ж таки обов'язково підписуйся, якщо ти ще не підписався, і тисни свого кльоца догори. Отакої. Так, купив я отаку от накидочку, знаєте, як оце, наче в крадуна. І хочу подивитися, як воно буде виглядати на персонажі, і чи взагалі ми можемо його на себе натягнути. Це все діло. Так, не можемо, тому що чому? Тому що треба зняти... Треба зняти... Хм, ні. Плаща ми накинемо назад. Також не канає. Коротше, тут, напевно, треба скидати каску, я так розумію. Каска не дає. Не дає змогу накинути цей капюшон. По-любому. Ану, скидаємо. Да, отак от це все діло виглядає. Гарно виглядає, але не броньовано. Ну що ж, друже, на цьому ми будемо завершувати наш відос. Е, я кажу тобі е, і друже, і подруго, да, е, кажу тобі до зустрічі е, і па-па.